Вітаю вас на newsroom. Зелене світло для Путіна. Три висновки після візиту глави Пентагону у Європу. Більш детальніше у цьому відео. Намагаюся зробити ряд висновків із поїздки глави Пентагону Піта Гегсета до штаб-квартири НАТО дванадцятого лютого, але достатньо сказати вже те, що це був глобальний землетрус. По-перше, для учасника переговорів, який веде його шеф Трамп, автор книги «Мистецтво укладати угоди», жбурнути на стіл всі свої тузи навіть ще до початку складних переговорів. Це, здається, вже як мінімум халатність. Гегсет може не читати «Мистецтво укладати угоди», але, думаю, цей принцип він добре знає. Говорити Україні ні НАТО і кордонів чотирнадцятого року – це фактично віддати дві великі перемоги Путіну задарма. Я запитую себе, що отримає Україна? О, так, вона подарує США рідкоземельні метали на суму п'ятсот мільярдів доларів в обмін на вже надану допомогу США на суму менше як сто мільярдів доларів. Одначе те, що надано, не є чесним відображенням реальності, оскільки майже половина цієї суми насправді ніколи не залишала Сполучені Штати Америки, оскільки включає оборонні замовлення США, які залишать саме в США, зберігаючи робочі місця в Америці. І Трамп просто наводить альтернативні факти, припускаючи, що підтримка США для України становила двісті-триста мільярдів доларів і перевищувала витрати Європи. Та інститут Кіля, який поки що не є найкращим джерелом для відстеження підтримки України Заходом, має інші дані. По-друге, меседж Гегсета до Європи щодо України був досить різким – це ваша проблема. Ми допоможемо укласти угоду з Росією, але контролювати її виконання на вас. Якщо ви розмістите миротворчі війська в Україні, вони не матимуть парасольки за статтею п'ятої НАТО. Це, безумовно, зелене світло для Путіна – перевірити в Україні на миротворцях, як працює ця стаття, а це означає, що Україна та Європа навряд чи будуть у безпеці в результаті миру, погодженого Трампом. Зараз я переживаю більш за все за Україну, будемо сподіватися хоча б на те, що Трамп погодиться продати Україні весь спектр військового спорядження, аби допомогти захиститися. Європа може легко виписати чек, або ці рідкосноземельні метали можна використовувати. По-третє, все це безсумнівно надсилає чіткий меседж всім, що НАТО мертве. Союзники США стали на їхній захист після одинадцятого вересня, приєднавшись до США у військових кампаніях в Афганістані та Іраку. Багато хто всупереч своїм чуттям. Зараз Росія є екзистенціальною загрозою для Європи. Ми просимо допомоги. Де США під керівництвом Трампа буквально зникли безвісти. У скрутну годину для США немає. Це тривожний дзвінок для Європи, але безсумнівно і для США. Реальність така, що інтереси національної безпеки США значно відрізняються від інтересів Європи, і коли для Сполучених Штатів Америки запахне смаленим, а це ймовірно буде через Китай, Європа тоді пригадає їм Україну. Тоді у Європі можуть бути інші пріоритети, аніж допомагати США захищати своє его та гегемонію.
Висновки для Європи тепер ясні, як божий день. НАТО перебуває наприкінці свого існування. Шукайте нові механізми безпеки. Європі потрібні значні інвестиції у власний захист. Ми більше не можемо покладатися на Сполучені Штати. Шукайте альтернативних Сполученим Штатам партнерів у сфері оборони та безпеки. Подумайте про Туреччину, країни Перської затоки і навіть про сам Китай. З Україною у нас зараз, на жаль, дійсно велика проблема. Це вся інформація станом на зараз. Дякую вам за довіру. По бажанню ви можете поставити вподобайку цьому відео, а також підписатись на наш канал, якщо ще цього не зробили. Також ви завжди можете підтримати нас фінансово. Посилання в описі до кожного відео на каналі. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут на Newsroom.